Оцінюю свої пусті баночки, що б я придбала, а що вже ні. Тонік від Дерма. 10 із 10. Обожнюю, купую вже, напевно, 20-ту баночку. Просто кайф, зволожує неймовірно. Культова міцелярка від Біодерма, яка знімає макіяж навіть на такій чутливій шкірі, як в мене. 10 із 10. Заспокійливий гель після засмаги від Mr. Scrubber. 5 із 10. Ну, таке собі. Спрей для душу Full Force. Зовсім не сподобався. 3 із 10. Чому не сподобався? Неприємний аромат, ще ось ця паличка довга, вона не давала набиратися продукту, аби він рівномірно розподілявся. 3 з 10. Філер для волосся відновлює структуру, дуже мені подобається, запах неймовірний, 10 із 10. Куплю ще, ще і ще. Термозащита сподобалась, 8 із 10. Стік від Bed Heads. Що хочу сказати, в принципі, дуже мені подобається, я його використала весь. Єдине, що залишає білий наліт, якщо волосся не вологе і неправильно його використовувати. Але прибирає всі пушки, весь зв'язок з космосом. 7 із 10. Ось ці лаки купляю на постійній основі, 10 із 10. Виконують всі свої функції. Раджу. Кондиціонер для білизни від Tesori. 10 із 10. Обожнюю його. Купляю на постійній основі. Напишіть, будь ласка, ви його також використовуєте. Це просто мій улюблений аюрведа. Фіксатори для макіяжа Revolution 2 із 10, MAC 8 із 10. Цей зволожуючий, гарно фіксує, мені дуже подобається. Цей, ну, просто вода, не поняла вообще. Туші L'Oreal Panorama, Maybelline 7 із 10. Стійкі помади від Aden. Я їх не використовувала як помади, а використовувала як тіні під макіяж очей. Що хочу сказати, вони тримають тіні просто 10 із 10. Дуже круті відтінки, не уходять в рожевий, не уходять в рижий. Під очі просто вау. Олівець від L'Oreal дуже мені подобається, купую не перший раз. Вважаю, що це прямий аналог олівця від Anastasia Beverly Hills. 10 із 10. Обожнюю. Гель для брів Zola 8 з 10. Зволожувальна маска для обличчя 2 із 10. Не зрозуміла її зовсім. Маска для губ просто, а ця якась така.